Добрий день, мої дорогі. Дуже радий вас знову бачити. Хочу вам показати цікаву двір. Давайте її подивимося. Ось, дивіться, яка. Бачите, з такими чорними декорами. Чорна фурнітура, три завіси. Дуже приємні вони на дотик. І, до речі, вона вулична. Бачите, як я завжди кажу, вічка нема, значить двері вуличні. Давайте її побачимо, подивимося поближче. Значить, метал півтора міліметри, дуже важкі. Так, значить, замки, дивіться, італійські. Тут фірми Сікурем. Це верхній. Бачите, це нижній Сікурем. Бачите? Так, нічна, нічна засувка. Бачите, працює. Всередині теж фурнітура чорна. Подивіться, яке товстезне полотно. Дуже, дуже товсте, дуже таке масивне. Два контури уплотнення, обидва, бачите, на полотні знаходяться. Коробка, бачите, з терморазривом. Ось, дивіться уважніше. Бачите, пробкова вставка між, між ну, квадратними трубами зроблена. Це, це те, що я вам казав, щоб не промерзали двері. Так, значить, поріг із нержавійки, це на ньому захисна плівка. Ну і всередині, бачите, такий сірого кольору, ніякого малюнку, такий мінімалізм, коротше. Ну, в принципі, як це кажуть, ці двері, вони, вони в стилі LOFT. Так що, ну, звертайтеся. А, я ж забув попередити, значить, ціна цих дверей двадцять дев'ять вісімсот. Так що звертайтеся, будемо дуже раді бачити. На все добре.